Ось так виглядає конструкція, де стоять у мене на укорінення чубуки. Як бачите, тут така решітка під батареєю, і звідси йде тепло. От. Десь 25 градусів, 26 у цій зоні, а із вікна йде повітря прохолодне, і тому укорінення пройшло фактично за 8 діб, як я говорив в попередньому відео. Це поставив вже 26 числа інші чубуки на пророщування, а це чубуки, які я робив раніше, і сьогодні буду їх висаджувати у свої ринки. Ну і процес посадки, я думаю, вам зараз показати. Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 3 березня 2025 року. І сьогодні я хочу показати, як я висаджую свої саджанці чубуків у ринки. Це в мене ті чубуки, які я ставив на пророщування 12 лютого. Фактично за 8 діб у них появився і корінь, і проснулася сама брунька. Ну, а зараз вже пройшло 18 діб і є час і можливість записати коротке таке відео, ну, для того, щоб поділитись своїми деякими моментами у посадці чубуків. Чубуки я різав на одну бруньку робочу, нижню я осліпляв. Ну, це для експерименту, для того, щоб подивитись, як себе буде почувати лоза після того, як я її для експерименту зберігав тільки на повітрі біля своїх виноградних лоз. При тій ж температурі, яка була на повітрі, і при тих погодних умовах, які були і з вологістю, і з морозами, і з сонцем, і тому подібне. Тому, як бачите, за 8 діб проросли фактично і корені, і брунька. І зараз на 18-ту добу маємо вже такий приріст самої молодого приросту і от таке коріння. І фактично кожен із чубуків, де більше, де менше, має вже такий вигляд. Але разом з тим, ось один із чубуків кеша, коріння пішло доволі добре, але брунька, вона наче жива, але ще не розпустилася. Висаджу, буду дивитися, як вона буде себе почувати. Інша, та сама кеша, бачите, Є і коріння, і так само пішов приріст. Тому, напевно, воно залежить теж від якості якогось коліна самого чубука. Ну а щодо посадки, то в залежності від того, яка у нас довжина самого чубука, ми підбираємо у своєму стаканчику висоту посадки. Ну, на даному етапі я взяв ось, підготував землі, поміряв десь на такій відстані буде. Ну і хочу його вам показати, як садити, тому що садити треба обережно, щоб не пошкодити самі молоді корінці. Вони дуже хрупкі і є можливість їх пошкодити. Тому якісь зусиль приміняти не потрібно. Беремо доволі обережно, насипаємо землю. От. Якщо й притрамбовувати зверху, то обережно, так потрошки. От. А інше можна або заливши водою, воно уплотниться, ущільниться, водою пройде. Головне, щоб ущільнився корінь у самій землі. Ну і додати ще землі зверху. І трошки, трошки так обережно його притрусити. Ну, от в такому виді я їх і залишаю. Бачите, отака посадка. Що хочу ще сказати по досвіду по прошлому році, то частину я висаджував у такі пакети, і коли, насипавши землю, ставив сюди ж чубука і прийшлось утрамбовувати, а потім складати у лоток, то частина коренів була пошкоджена за рахунок того, що були, значить, притискання однієї от такої кулька до іншого, і частина була пошкоджена, я думаю, із-за того, що поламалися корені. Тому рекомендую робити таку посадку у пластмасові або інші ємності, де ми унеможливимо пошкодження самого коріння. Ну, от таку посадку експериментальну я проведу. От, такими Своїми спостереженнями я хотів з вами поділитись. От, побажати всім гарного нового сезону і підготуватись до гарного врожаю. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, ставте вподобайки. Ну, діліться із своїми друзями, підтримуйте мій канал. Все, що буде нове, буду вам показувати, буду з вами ділитися. Дякую за перегляд.